Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, познайомимося з буквою В, що позначає на письмі звук В твердий та В м'який. Приготуйте зошит та простий олівець. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Складемо девіз уроку із розсипаних слів. Прочитаємо слова. Навчати, добре, знати, хто, хоче, все, того. Складіть девіз уроку зі слів, які ми прочитали. І девіз: добре того навчати, хто хоче все знати. Отже, добре того навчати, хто хоче все знати. Психологічна настанова на урок. Діти, надайте відповідь на питання, чому ви любите навчатися? Почніть так. Я люблю навчатися, тому що... Продовжіть речення. Послухайте, як відповіли діти. Я люблю навчатися, бо дізнаюся багато нового. Я люблю навчатися, тому що це цікаво. Складіть своє речення, надайте відповідь на питання. Діти, виконаємо з вами вправи на постановку дихання та підготуємо мовлення до читання. Вправа «Аромат квітки». Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть і після зробіть глибокий вдих, наче ви вдихаєте аромат квітки на лузі. Приготувалися, видихнули. А тепер вдихаємо аромат квітки. Молодці! Наступна вправа. Святкові кульки. Надуємо з вами кульки. Уявіть, що перед вами кулька. Для цього робимо вдих носиком і плавно видихаємо повітря ротиком, надуваючи щоки. Отже, приготувалися, зробили вдих носиком і плавно видихаємо ротиком, надуваємо щоки. Молодці!
Наступна вправа. Задми свічки. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і видихайте, намагайтеся задути якомога більше свічок. І зробили вдих і різко видих. Молодці! Наступна вправа – подми на гарячий чай. Уявіть, що перед вами гарячий чай. Зробіть глибокий вдих і подуйте на нього. І вдих, і подули. Молодці! Читацька розминка. Повторюйте разом зі мною скоромовку. Ворона проворонила вороненя. Проворонила означає не угляділа, випустила із виду своїх маленьких діток вороненят. Повторюємо ще. Ворона проворонила вороненя. Швидше. Ворона проворонила вороненя. Ще швидше. Ворона проворонила вороненя. І ще. Ворона проворонила вороненя. Молодці! Пограємо з вами у гру «Букви пригадай та правильно прочитай». Читаємо за стрілочкою склади, утворюючи слова. Ма-ло, мало. Ми-ло, мило. Ла-ни, лани. Лу-на, луна. Малі, малі.
Ще граємо. Ма-ли-на, малина. Ли-мо-ни, лимони. Ла-ма-ли, ламали. Мі-ли-на, мілина. Назвіть назви зображень та визначимо спільний звук у словах. Волошка, верес, кущ, соловей, кавун, конвалія, верблюд, журавель. Який спільний звук у словах? Так, звук В, який знаходиться на різному місці його розташування. На початку слова. Назвіть ці слова. Волошка, верес, верблюд. Ще. Та всередині слова назвіть соловей, кавун, конвалія, журавель. Молодці! Згадаємо з вами, що ми знаємо про звуки. Звуки ми чуємо, вимовляємо. Вимовте звук В. В, В, В. При вимові звука В повітря зустрічає перешкоди, йому заважають зубки та губки. Отже, звук В буває твердим приголосним, В, В, м'яким приголосним, В, В, В. Звук В, В позначають на письмі буквою великою В і малою В. Букви ми з вами бачимо, букви ми пишемо. Правильно вимовляємо звуки. Повторіть за мною слова та визначимо місце розташування звука та який він. Волошка, В приголосний твердий на початку слова. Вухо приголосний твердий на початку слова. Вії М'який на початку слова. Брови. Всередині слова твердий приголосний В. Велосипед. На початку слова твердий приголосний. Волосся. На початку твердий приголосний. Віник. М'який приголосний на початку слова. Веселка. На початку слова твердий приголосний. Молодці. Познайомимося з вами з буквою В. Послухайте уважно вірш та назвіть слова, в яких зустрічається звук В, В. Я волошки в житі рвала і сплела собі вінок. З жайворонком я співала, з вітерцем пішла в танок. В яких словах зустрічається звук? Волошки, рвала, вінок, жайворонком, співала, вітерцем. Молодці! Звук В, В позначають буквою В, великою або малою. Подивіться на друковану букву В. Велика складається з трьох елементів: довгої прямої лінії та двох правих півовалів. Маленька В складається з короткої прямої та двох правих півовалів. Рукописна буква В складається велика теж з трьох елементів: подовженої похилої із заокругленням унизу ліворуч і двох правих півовалів. А мала буква В складається з довгої похилої лінії, з петлею вгорі і малого правого овалу, відкритого або закритого. На що схожа буква В або де можна зустріти? Ми бачимо букву В і сидить на ній ворона. Починається на звук В. Вовк тримає квітку волошку і на лапах валянки. Ми бачимо сніговика, теж схожий на букву В. І він тримає у руці калач, теж схожий на букву В. Яблука виросли на яблуні і утворили букву В. Метелик схожий на букву В. Човен з парусами схожий на букву В. Виноград виріс і став схожим на букву В. Окуляри теж схожі на букву В.
Діти, послухайте вірш та запам'ятайте слова зі звуками В, В.
Оксана Крутюк. Чемна ворона зайшла до вагона. Гречно усіх привітала поклоном. Всім усміхнулась чемна ворона і полетіла геть із вагона. Спробуйте назвати всі слова зі звуком В.
Діти, подивіться на зображення та скажіть, які три слова сховалися в одній схемі, що бачите внизу. У схемі ми бачимо три склади. В першому складі О буква, в другому О і в третьому є буква А. Отже, це слова ворона, ворота, корова. Отже, всі три зображення підходять до схеми. Прочитаємо разом склади. З ведмедиком. Зліва направо. Ав, ув, ов, ів, ив, ев. Нижче. Ва, ву, во, ві, ви, ве. Молодці! Назвіть назви зображень та з'єднайте складом, що записані блакитним кольором. І перше зображення ми бачимо вулик. І з'єднуємо зі складом ву. Молодці. Наступне зображення. Веселка. І знаходимо склад, що є у слові В. Ведмедик. Теж з'єднуємо зі складом В. Далі варення. Так, з першим складом ва. Волошка. Во. Виноград. З'єднуємо зі складом ви. Ківі. З'єднуємо зі складом ві. Молодці. Пропоную відпочити та виконати фізхвилинку.
Прочитаємо разом з вами слова. З равликом повільно. Читаємо по складах, а після все слово. Зліва направо, по стовпчиках. Со, ва, сова. Ка, ва, кава. К, вас, квас. Ва, на, ванна. Наступний стовпчик. Кі, ві, ківі. Вік, но, вікно. Ві, ник, віник. Ві, сім, вісім. Вуса, вуса. Вулик, вулик. Вулкан, вулкан. Кавун, кавун. Молодці. Ще читаємо разом з равликом повільно. По складах, а після все слово. Зліва направо по стовпчиках. В, С, Весна. Весло. Весло. Весела. Весела. Веселка. Веселка. Високо. Високо. Но. Ви. На. Новина. Виклик. Виклик. Висновок. Висновок. Вовк. Вовк. Вовна. Вовна. Волан. Волан. Волосок. Волосок. Молодці. Діти, прочитаємо з вами слова, в яких є склад «ви», виділений блакитним кольором. Також підкреслені лінією склади для зручного читання слова по складах. Читаємо зліва направо. Вилив, вилив, на, лив, налив, вик, лав, виклав, ви, ки, нув, викинув, ви, ко, нав, виконав, вимкнув, вимкнув, вимовив, вимовив, ви, с, ло, вив, висловив, вис, ми, Нув. Висмикнув. Молодці. Відкрийте свої зошити, відступіть чотири клітинки вниз та пропишіть малу букву В, що позначає звук В, В на письмі. А нижче пропишіть склади з ведмедиком, що є на сторінці сімдесят п'ятій підручника, які ми з вами читали. Діти, розв'яжемо з вами ребус. Назвемо зображення, які ми бачимо зліва направо, а вгорі коми підказують, скільки потрібно закреслити та убрати букв у слові, аби після прочитати слово, яке утворилося. І ми бачимо зображення сир, закреслюємо дві коми, дві букви, і залишилась у нас тільки одна буква С. Далі зображення вовк. Закреслюємо першу букву В і останню К. І залишилось у нас у слові тільки ОВ і буква А. А тепер прочитайте слово, яке ми розгадали. С, Ов, А. І вийшло слово сова. Молодці, це сова. Рефлексія емоційна ромашка. Оберіть ромашку, яка відповідає вашому настрою на уроці. Зелений напис «У мене все вийшло». Жовтий напис «Було важко». І червоний напис «Нічого не зрозумів або не зрозуміла». Діти, яку ми з вами сьогодні вивчили букву? Так, букву В, що позначає звук на письмі В, В. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.